Що є наше життя? І чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучили в доми житлові вже не раз, коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки, висотки розпалися вмить, в тих руїнах багато людей. Їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато. Цілі сім'ї на смерть розбиваються, діти і батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто біді цій невтішній зарадити б міг? Скільки є на землі тяжко хворих людей, що щоденно борються із недугом, та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі з Богом помер, той по правді блаженний. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садок раптово, десь будинок згорів, а в ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться, їй однаково змахнеться косою і впадуть нерозпухлі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення у будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу, поки ти ще живий? Не прогав врятуватися шанс.
Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш. Неодмінно примирися із ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно, і кожен відповідь дасть перед Богом за себе, і ти теж. Бо життя, як та пара, що з'явиться лиш на хвилину, ну а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна і стане тиша нема. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде. І там, за життєвим порогом, буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернем нічого назад. Тож подумай сьогодні, завтра, може, вже більш не прийде. Перерветься життя, доручи свою долю і серця у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття. Амінь.